Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо число та цифру шість. Навчимось її писати та пограємо. До нас в гості завітали веселі цифри, але вони усі розбіглися і зовсім переплутались. Давайте їм допоможемо і виставимо в правильному порядку. І першою ми ставимо цифру один, потім два, три, чотири, п'ять та наша нова знайома цифра шість. Отже, сьогодні ми ближче познайомимося з числом та цифрою шість. Давайте порахуємо сніжинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість сніжинок. В математиці число шість позначається цифрою шість. Давайте розглянемо, на що ж схожа цифра шість. Цифра шість на вишню схожа, і красива, і пригожа. Заманеться її з'їсти, височенько треба лізти. А на що ж ще вона схожа? Шість подібна до замка. Хто його не знає? Відмика його рука та, що ключик має. А зараз давайте навчимося правильно писати цифру шість. Спробуйте написати її в повітрі. Дивіться уважно. Молодці, дітки! А тепер давайте пограємо. Погляньте, що зображено на картинці. Так, ялинка. Скільки ялинок? Одна. Яка цифра нам підходить? Так, нам підходить цифра один. Наступна картинка. Це сніговички. Скільки сніговичків? Так, два. Яка цифра нам підходить? Цифра два. А що зображено на цій картинці? Це подарунки. Порахуйте, скільки подарунків?
Три. Яка цифра нам підходить? Цифра три. Молодці. А це іграшки на ялинку. Скільки шариків? Порахуйте. Чотири. Знайдіть цифру чотири. Молодці. Наступна картинка. Порахуйте, скільки сніжинок? П'ять. Яка цифра нам підходить? Так, цифра п'ять. Наступна картинка. Порахуйте, скільки цукерок? Шість. Яка цифра нам підходить? Так, вірно, цифра шість. Молодці, дітки, ви гарно впорались з завданням. До побачення!